Вітаю! Я Борисова Тетяна Миколаївна, вчитель початкових класів Миколаївського ліцею номер тридцять вісім муніципального колегіуму імені Володимира Дмитровича Чайки. Мій педагогічний стаж понад двадцять три роки, і кожен рік моєї професійної діяльності доводить: учителю потрібно не тільки навчати, а й надихати. І моє креативне кредо – кожен учень – це окремий всесвіт. Моє завдання – допомогти йому засяяти.
Щоранку, переступаючи поріг свого класу, я бачу дитячі очі, сповнені довіри, надії, радості. У цій миті я знову переконуюсь – учитель – це не просто професія, це покликання серця. Мій клас – це маленький всесвіт, у якому живе цікавість, твориться диво, народжується віра в себе. Саме тут формується любов до пізнання, а кожен день стає кроком до відкриття. Вірю, що кожна дитина – це зірочка, яка здатна яскраво засвітити, якщо допомогти їй повірити у власні сили. У своїй роботі я впроваджую елементи STEM-освіти, ігрові технології, проєктне навчання та інтерактивні методи, щоб зробити уроки цікавими, живими, сучасними. Адже навчання – це не лише знання, а й розвиток творчості, критичного мислення та доброти. Я пишаюся своїми учнями, допитливими, щирими, активними. Їхні маленькі перемоги – це моє найбільше натхнення. Прагну, щоб діти йшли до школи з посмішкою, щоб кожен день був у класі не обов'язком, а пригодою. Мій клас – це простір радості, руху, допитливості. Тут панує атмосфера довіри, взаємоповаги і тепла. Тут можна помилятися, бо помилка – це ще один крок до успіху. Тут звучить дитячий сміх, лунають відкриття, а кожна дитина почувається важливою. Тема, над якою я працюю – клас як простір радості пізнання. Формування мотивації до навчання через ігрові та дослідницькі методи нової української школи. Гра – це мова дитинства. Через неї дитина вчиться думати, діяти, аналізувати, перемагати, радіти. Я перетворюю уроки на цікаві подорожі, дослідження, казки. Діти стають мандрівниками, науковцями, детективами, винахідниками. Ми граємо, розв'язуємо головоломки, шукаємо скарби знань, а головне – навчаємося із задоволенням. Ігрові технології допомагають дитині не просто засвоювати матеріал, а проживати його. Коли очі дитини сяють, коли вона з нетерпінням чекає наступного завдання, це і є справжня мотивація. Вірю, що кожна дитина – дослідник за природою, тому на уроках ми не просто читаємо чи слухаємо, ми експериментуємо, спостерігаємо, шукаємо відповіді. Діти ставлять запитання, формулюють гіпотези, доводять, роблять висновки. Вони не просто запам'ятовують факти, вони відчувають радість відкриття.
Наші спільні міні-дослідження – це чудо у дії. Як проростає зернятко, як живуть домашні улюбленці, як готуються комахи до зими. І кожен проєкт – це, це крок до самостійності, до розвитку мислення, до впевненості «я можу». Дитина росте там, де її люблять і вірять у неї. Тому я намагаюся бачити в кожному не лише учня, а особистість із власним світлом. Я вчу дітей помічати свої маленькі перемоги, ділитися радістю, підтримувати одне одного. Бо радість успіху – це крила, які піднімають дитину до нових вершин. Батьки ж для мене співтворці дитячих досягнень. Ми разом шукаємо, як зробити навчання цікавим і життєвим. Родинні свята, майстер-класи, спільні дослідження – це не просто події, це місточки довіри між школою та родиною. Я завжди намагаюся удосконалювати свої професійні знання, беручи участь у семінарах, вебінарах, конференціях, методичних заходах і навчальних програмах. Мала змогу успішно подолати сертифікацію.
Участь у конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять шість» – це можливість поділитися досвідом, надихнутися ідеями колег та ще раз переконатися, що сучасна українська школа – це місце, де ростуть щасливі діти.